Гарний получився день. Багато я, звичайно, сьогодні не знімала. Але думаю, <coughs> ой, вибачаюсь. Думаю, що те, що хотіла зняти для себе на пам'ять, зняла. <laughs> Боже мой, присіла на скамеечку, випила каву з круасанчиком. <laughs> Біля мене сиділи дві дівчини молодих. Ну, не знаю, може 18 років, може 20, не знаю. Не придивлялася, не розглядала їх. Але розмови, звісно, мене вразили, це м'яко кажучи. Я так зрозуміла, що дівчата нетрадиційної якоїсь орієнтації. Мама дорогая. Це, звісно, <laughs> якийсь космос, боже, які розмови. Страх Господній, через кожних 5 секунд матюки. Мама дорогая. Оце так рожай, виходить.